Привіт!
Здравствуйте.
Як справи в тебе?
Добре.
Наша сім'я складається я та моя донька. У нас більш нікого немає. Я сама в десять років залишилась без батьків, доньку теж виховую сама. Дуже гарна дівчина, дуже добра така. В неї багато друзів, її дуже малі діти люблять, вона така дуже з ними може знайти спільну мову. Вона дуже полюбляє танці. У нас в Слов'янську був колектив «Натхнення». Ой, там такі тренери класні у нас взагалі. Вони стільки пережили, і в нас і пожежа була, і наш Д К єдиний в місті згорів. І вони теж, як ото фенікс з пеплу, восстали, зняли нове приміщення, відремонтували разом з дітьми, разом з нами. Тому в мене дитина дуже цікавиться цими танцями. І ми як вивозимо, ну, просили там знайомих нам передати речі, поштою передати, то перше це було наше туфлі танцювальні, тренувальні костюми та наші турнірні плаття. Самі ми з Донецької області, місто Слов'янськ. Там зараз небезпечно, тому що десятого березня я вивезла дитину звідти. Маю вищу економічну освіту, працюю державним службовцем вже багато років. Як мої батьки померли, мені було десять років, і вона за мною залишилась. Там ми жили, двохкімнатна квартира невеличка, і все, що в ній, і все, ж там, все життя там і залишилось.